Смачно? Як ти дуєш суп? Як? Покажи. Ай, як гарно! Як дула суп? Як? Що ти їсиш?
Суп пюре.
Ага, ну, Ганусі ціла каструля стоїть. Як дути суп? Дуй суп, дуй. Як ти дула супчик, як? Не дуєш? Тобі дати сухарика? Бери парочку і ложи собі парочку сухариків.
А я зовсім думала, що мама така думає, о, що мама збирається собі туди суп налити, собі сухарики туди, суп сюди налити, і ці сухарики всі мамині. Я так подумала.
Таке смакота, да? Як дула? Як? Покажи, як ти дула. Дуй, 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 щоб не гаряче. Як дути? Як дути?
Каже, я ж казала не знімати.
Це 19, да.
Я пам'ятаю, як я дуже багато собі сухарів в миску накинула і взагалі вже супу не хотіла порції їсти, тому що сухарі вже там побулькували в той суп і розмокли.
Розстали.
Я вже не схотіла суп їсти.
Розмокли, да? Як дути? Як ти дуєш, Ганусь?
Ні, не дуєш, вже вистигло, каже. То був. О, подула.
Угу. Подуєш ще, Ганусь? Ні, то тобі достатньо, бери з тарілочки їж. Я думаю, що тобі вистачить цієї. Така.
Я навіть можеш не доїсти.
Так. 100%. Як ти дуєш супчик, як? Покажи. Як дути, як? Та ти що? Да? Бери ще зелень, Іринусь. Треба їсти, це ж корисно. Ти що? Ну, пожалуйста. Ганусічка, зелень будеш? Як дути супчик, як дуй? Дуй, супчик, дуй. Ти ховаєш сухарі. Як дути супчик, дочка, подумай.
Ти вже скільки сухарів, Гануся, з'їла? Ціла куча, дайте ще чи ноль?
Їсть, їсть. Пару сухариків вже з'їла, да, доць?
Мама.
Чого нема? Сухаря? Бо ти його з'їла.
Мама, ні, не їла. Ні, вона каже, мама, мама.
Бери другий.
Ні, не їла. Сухарі.
Хрумтиш? Сухарика, да? Такий суп з кабачка, да, Ганусь? Те, що треба, да, Ганусь? Який смачний, який? Смачно? Як смачно, як?
Дуже. Каже,
Покажи, як смачно, покажи мамі як. Як смачно, як?
аж стічку закрутила.
Угу. Смачно. Ти їсиш?
Булька в супі надулася.
Як дути, доць, покажеш? Нема сухарика? На, бери собі сухарика, бери. Бери, доць. Бери, ложи сухарика, ложи. Так. Ложи супчик сухарика. Так цікаво хрустіти, да, Ганусь? Ой, ти господи. О, все достатньо буде. Це Арінці ще. Добре?
Але вже класна страва, да, Ганна-Марія? Те, що треба. Да, там таке відбулося, щось цікаве. Махайте мені пока-пока. Пока-пока! Клас! Це дуже гарно помахали мої дівчатка любімі.